Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, восьмого січня – день метро, день бульбашкової ванни, день вартового, день обертання землі, день оповідань про свої робочі дні, день текстового набору, а ще восьмого січня – день повитух або акушерок. А віряни вшановують пам'ять святого преподобного Юрія. А свої іменини в цей день святкують Антон, Віктор, Володимир, Георгій, Григорій, Дмитро, Євген, Ілля, Михайло та Василиса. Вітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої восьмого січня, є рубін. Рубін вважається символом пристрасті. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна цього дня ледарювати та відлежуватися у ліжку. Не слід виходити з дому після заходу сонця, бо землею ходить нечиста сила. Та не варто зловживати алкогольними напоями та переїдати. І це буде завтра, восьмого січня. І не забудьте поділитися цим відео. Слава Україні і слава зе ес у!